Уперше в житті поринула вона в ті хвилі почуття, що напливають і заколисують просте й сором'язливе дівоче серце, страх, надію, докори сумління. Яку порожнечу відчула вона в цьому похмурому домі і який скарб відкрила в своїй душі. Бути дружиною талановитого чоловіка, розділити з ним його славу. Яке спустошення мала вчинити ця думка в серці дитини, що виросла у такій сім'ї? Яку надію мала пробудити б вона в душі дівчини, вихованої на банальних істинах? Їй захотілося жити справжнім життям. Промінь світла проник до в'язниці. Огюстина покохала відразу. Це листило стійком її почуттям, що вона скорилася не вагаючись. Адже у 18 років кохання ставить ніби призму між світлом і очима молодої дівчини. Звичайно, Огюстина не могла вгадати, до яких тяжких непорозумінь призводить союз жінки люблячої з чоловіком уяви. Вона вірила, що покликана дати йому щастя, і не помічала різниці між собою і ним. Майбутнє для неї було в теперішньому. Наступного дня її батько і мати відвідали салон і повернулися звідти із засмученим обличчям. Видно було, що їх спіткало якесь розчарування. По-перше, художник зняв обидві картини. По-друге, пані Гійом загубила свою камеширову шаль. Те, що картини зникли після її візиту до салону, Огюстина сприйняла як вияв делікатності почуттів, а всі жінки, хай і підсвідомо, уміють це цінувати. Того ранку, коли Теодора де Сомерв'є, це ім'я Огюстина вже знала, адже воно було в усіх на устах, який повертався з балу, один з приказчиків крамниці, увінчаний вивіскою з котом, який грає в м'яча, забризкав мильною піною. В той час, як художник чекав появи своєї наївної коханої, що, звичайно, і гадки не мала побачити його у себе під вікном. Закохані побачилися після зустрічі в салоні лише вчетверте. Неважко здогадатися, що перешкоди, які дім Гійома з його закостенілими звичаями ставив перед наділеним палкою вдачею художником, надавав його пристрасті до Огюстини просто таки шаленої сили. Як підступитися до дівчини, що сидить за прилавком між двома такими мегерами, як Віргінія і пані Гійом? Як перекинутися з нею словом, коли мати й на хвилину не лишає її саму? Охоче, як і всі закохані, мучити себе уявним стражданням, Теодор вигадав собі суперника в одному з приказчиків, а інших запідозрив у співчутті своєму товаришеві. Якби Теодорові пощастило уникнути очей стількох аргусів, то навряд чи йому вдалося б обманути сувору пильність старого купця та пані Гійом. Усюди перешкоди, всюди безнадія. Сама сила пристрасті ставила на заваді молодому художникові, заважала йому додуматись до котройсь із хитрих витівок, до яких в'язні та закохані доходять завдяки гарячковим зусиллям розуму, розпаленого нестямним прагненням до волі або вогнем кохання.
Теодор блукав поблизу від дому коханої з упертістю божевільного, немовби рух міг підказати йому необхідну хитрість. Змучений власною уявою, він вирішив підкупити щокату служницю, і це йому вдалося. Отже, протягом 2 тижнів, які минули після злощасного ранку, коли Гійом і Теодор так добре роздивилися один одного, закохані зуміли обмінятися кількома листами і зрештою домовилися бачитись о певній годині дня, а по неділях зустрічатися під час меси та вечерні в церкві святого Луппа. Огюстина послала своєму любому Теодорові список родичів та друзів їхньої родини, з якими молодий художник поставив собі за мету близько познайомитися і, якщо вдасться, зацікавити своїми любовними намірами кого-небудь із цих людей. Заклопотаних грішми та торгівлею людей, яким справжня пристрасть мала здаватися нечуваною і гідною всякого осуду забаганкою. А втім, у звичаях дому з котом, який грає в м'яча, нічого не змінилося. Хоч Огюстина і була неуважною, хоч усупереч усім правилам домашнього розпорядку вона раптом ішла до своєї кімнати, щоб подати умовний знак за допомогою вазона з квітами, хоч вона й зітхала, поринала в задуму, ніхто, навіть її мати, нічого не помічав. Це мало б здивувати тих, хто збагнув, який дух панував у домі купця Гійома, де вся думка, позначена печаттю поезії, суперечила і людям, і речам, і ніхто не міг дозволити собі ні зайвого жесту, ні погляду, знаючи, що їх помітять і осудять. Проте усе пояснювалося просто. Мирний корабель, що плавав по бурхливому морю паризької торгівлі під прапором кота гравця у м'яч, став жертвою одного з тих штормів, які можна б назвати сезонними, оскільки вони відбуваються через певні, точно визначені проміжки часу. Ось уже 2 тижні четверо чоловіків і його команди, пані Гійом і пана Вергінія, були заклопотані напруженою працею, так званим переобліком товарів. Розгортали усі сувої й перемірювали довжину кожного клаптя, щоб визначити його вартість. Уважно роздивлялися ярлики, прикріплені до кожного згортка, щоб знати, коли сукно було куплене. Визначили теперішню ціну. Пан Гійом зранку до вечора ходив з аршином у руках та з пером за вухом і скидався на капітана, що командує маневрами. Його різкий голос проникав крізь віконечко в дверях, крізь люки товарного складу, розташованого в підвалах крамниці, і промовляв якісь варварські фрази торговельного жаргону, що для людей невтаємничених звучить чистою нісенітницею. Скільки в нас ГНЗ? Усе продано. Скільки залишилось КС? 2 лікті. Ціна 553. Покладіть до 3А, всі ЖЖ, всі МП і залишок ФДО.
І ще безліч подібних висловів, так само незрозумілих, гриміло над прилавком, як ото сучасні вірші, що їх уперто викрикують романтики, аби підтримати в собі захват до творчості одного зі своїх поетів. Увечері Гійом зачинився із старшим приказчиком та з дружиною, закривав рахунки, починав нові, писав боржникам і оформляв накладні. Утрьох вони проробляли величезну працю, результати якої, проте, вміщувалися на одному аркуші найкращого міністерського паперу, і повідомляли торговельному підприємству Гійома, що його становище виражається в такій от сумі наявних грошей, в такій от кількості товарів, в таких от векселях та зобов'язаннях, що воно не заборгувало жодного су, що йому винні 100 або 200 тисяч франків, що капітал збільшився, що прибутки від ферми, домів та рент належно впорядковані, округлилися або подвоїлися. Звідси виникала необхідність складати монету до монети ще з більшим завзяттям, аніж раніше. Причому цим працелюбним мурахам навіть на думку не спадало «а навіщо?». Завдяки цій метушні, яка повторювалася щороку, Огюстині протягом якогось часу щастило уникати пильного нагляду своїх аргосів. Нарешті в суботу ввечері переоблік успішно закінчили. В числах оборотного капіталу фірми Гійома було так багато нулів, що з огляду на цю щасливу обставину купець скасував сувору заборону на десерт для приказчиків, якої дотримувався протягом усього року. Задоволено потираючи руки, він дозволив їм залишитися за столом. А тільки но його підлеглі вихилили по скляночці домашньої наливки, як за вікнами прогуркотіли колеса екіпажу. Родина поїхала до Вар'єте дивитися Попелюшку, а два молодші приказчики одержали по шестифранковій монеті і дістали дозвіл іти, куди їм заманеться, за умови, щоб до півночі повернулися додому. Незважаючи на вчорашню гульню, в неділю уже о 6 ранку старий купець поголився, одягнув свій брунатний сюртюк із чудовим полиском, який завжди викликав у нього відчуття втіхи, пристебнув золоті пряжки до своїх коротких та просторих шовкових панталонів і близько 7 години, коли в домі усі ще спали, подався до маленької контори на першому поверсі, яка прилягала до крамниці. Світло проникало туди крізь вікно з грубими ґратами, що виходило у квадратний дворик, схожий на колодязь. Такими чорними і високими стінами він був оточений. Старий крамар сам відчинив добре знайомі йому віконниці, обшиті бляхою, і підняв нижню половину віконної рами, що ковзала у пазах. Крижане повітря влилося до кімнати й освіжило її задушливу атмосферу, просякнуту специфічним запахом контори. Купець стояв, поклавши руку на обчовганий підлокітник бамбукового крісла, обтягнутого збляклим сап'яном, і начебто вагався, сісти йому чи ні. Розлученим поглядом дивився він на двосторонню конторку, напроти місця, де сидів він. У невеличкій ніші було влаштоване місце і для його дружини.
Він споглядав занумеровані папки, мотки шворок, усяке начиння, залізні клейма для сукна, касу. Все це існувало тут із незапам'ятних давен. І Гійом ніби побачив перед собою привид пана Шевреля. Він підсунув до себе той самий ослінчик, на якому колись сидів перед своїм покійним хазяїном. Цей ослінчик, обтягнутий чорною шкірою, з-під якої на ріжках вибивалася, хоч і не випадала кінська волосінь. Він поставив тремтячою рукою на те саме місце, куди ставив його колишній власник крамниці. Потім, опанований незбагненним хвилюванням, він смикнув за шворку, потягнуту до дзвоника, що висів над ліжком Жозефа Леба. Прийнявши остаточне рішення, купець, якого ці спогади безперечно тривожили до глибини душі, узяв 4 векселі, що їх недавно отримав, і коли швидко увійшов Жозеф Леба, старий дивився на них невидющим поглядом. «Сядьте сюди», – сказав Гійом Жозефові, показавши на ослінчик. Досі купець ніколи не пропонував приказчикові сісти в своїй присутності, і Жозеф Леба затремтів. «Якої ви думки про ці векселі?» – спитав Гійом. «По них ми не одержимо нічого». «Чому?» «Бо позавчора, як мені стало відомо, Етьєн і компанія розплачувалася золотом». «Он як», – вигукнув торговець сукном. «Виходить, кепські їхні справи. Поговоримо про інше, Жозефе. Переоблік ми закінчили. Так, хазяїне, і дивіденди виявилися найбільшими з тих, які досі у вас були. Не вживайте цих нових слів, Жозефе. Кажіть прибутки. Так буде просто і ясно. А вам відомо, молодий чоловіче, що цей успіх ми почасти завдячуємо вам. Тому я не хочу далі тримати вас на платні. Пані Гійом підказала мені думку взяти вас у справу. Так, так, Жозефе. Гійом і Леба. Хіба не чудова вивіска для фірми? А щоб звучало ще переконливіше, можна додати до назви «і компанія». На очах у Жозефа блиснули сльози, хоч він і старався їх приховати. «Ох, пане Гійоме, та чи я гідний такої ласки? Я ж тільки виконую свій обов'язок. Уже й те, що ви взяли під свою опіку бідного сироту». Вологою лівого рукава він чистив вологу на правому і не зважувався підвести очі на старого купця, а той усміхався, думаючи, що цей скромний молодик, як і він сам колись, не вміє висловити свою потаємну надію, потребує заохочення. А таки справді, ви не дуже заслужили цієї ласки, Жозефе, вів далі батько Віргінії. Ви не довірилися мені, як я довіряюся вам. Приказчик рвучко підвів голову. Ви знаєте, скільки грошей у мене в касі. Ось уже 2 роки я не мав від вас таємниць у справах. Я посилав вас на фабрику. Одне слово, нічого від вас не приховував. А ви?
У вас сердечна схильність, а ви мені про це словом не прохопились. Жозеф Леба зашарівся. Авжеж, авжеж, вигукнув Гійом. І ви сподівалися одурити такого старого лиса, як я? Мене, до того, хто перший розкрив банкрутство Лекока. О, пане, вигукнув Жозеф Леба, придивляючись до хазяїна не менш пильно, ніж той придивлявся до нього. То ви знаєте, що я закохався? Я все знаю, шалапуте, відповів приказчикові статечний купець, по-приятельськи смикнувши його за кінчик вуха. І прощаю тобі, бо колись і зі мною було те саме. І ви дасте згоду? А вже ж, дам і півсотні тисяч екю на додачу. Та й у заповіті відпишу вам стільки ж. Ми розширимо торгівлю, створимо нову фірму. О, ми з тобою ще такі справи закрутимо, хлопче, вигукнув старий купець, підхоплюючись на ноги, вимахуючи руками. Ти сам знаєш, зятю, торгівля – велике діло. Тільки йолопи можуть дивуватися з того, яку втіху ми в ній знаходимо. Бути в усьому обізнаним, уміти вчасно дати розпорядження, тривожно очікувати, як у азартній грі, чи не розориться Етьєн і компанія, бачити, як марширує полк імператорської гвардії в мундирах із твого сукна, підставити ногу сусідові і цілком законно, вміти продати з вигодою, але дешевше, ніж інші, успішно розвивати справу, яка стільки зароджується, починається, росте, хитається і міцніє, не зробити жодного хибного кроку, знати не гірше за міністра поліції всі таємниці ділового світу, стояти твердо, коли інші зазнають краху, мати приятелів у всіх фабричних містах і листуватися з ними. Яка цікава, яка одвічна гра, Жозефе! Хіба це не означає жити по-справжньому? Я й помру серед цієї метушні, як старий шеврель, але втішаючись думкою, що все своє життя робив улюблену справу. Захопившись своєю палкою промовою, старий Гійом і не дивився на приказчика, який плакав рясними слізьми. Що з тобою, бідолашний хлопче? О, я так кохаю її, пане Гійом. Я зараз мов у нестямі. Мені здається... Ну й добре, хлопче, сказав розчулений купець. Ти щасливіший, ніж думаєш, чорт забирай. Адже вона кохає тебе. Я знаю, можеш мені вірити. І він примружив свої зелені очиці, дивлячись на приказчика. Огустино! Огустино! У захваті вигукнув Жозеф Леба. Він уже хотів вибігти з кабінету, коли раптом відчув у себе на плечі залізну руку, і хазяїн, приголомшений почутим, одним посмиком притяг його до себе. «До чого тут Огустина?» – спитав Гійом, і його голос умить заморозив бідолашного Жозефа Леба. «Так це ж її... Я кохаю.
Затинаючись, пробелькотів приказчик. Збентежений своєю нездогадливістю, Гійом знову сів і обома руками стиснув свою стовбувату голову, щоб поміркувати безглузде становище, в якому він опинився. Жозеф Леба, присоромлений, охоплений розпачем, залишився стояти перед ним. Я мав на увазі Віргінію, Жозефе, озвався нарешті купець із холодною гідністю. Та я знаю, серцю не накажеш. Мені відома ваша скромність. Забудьмо про це. Я ніколи не видам заміж Огустину раніше, ніж Віргінію. Віднині ви одержуватимете 10% з прибутку. Приказчик, якого кохання надихнуло не тільки мужністю, а й даром красномовства, благально склав руки і заговорив з таким палом і почуттям, що зумів похитнути рішучість старого купця. Якби йшлося про торгівлю, Гійом міг би опертися на тверді правила і прийняти те чи те рішення. Але, опинившися за тисячі льє від комерції, він мусив пливти по морю почуттів навмання, без компаса, геть розгубившися перед такою несподіванкою і, будучи від природи людиною доброю, почав відступати. Ах, Жозефе, хай йому всячина! Та чи ти не знаєш, що між моїми дочками 10 років різниці? Панна Шаврель теж не була красунею, а проте не мала підстав скаржитись на мене. Раджу тобі вчинити, як я. Та не реви отак, ти що, з глузду з'їхав? Ну, чого тобі треба? Може, все якось і владнається? Там побачимо. З кожної халепи є вихід. Беручи собі жінку, ми рідко умліваємо з кохання до неї. Збагнув? От і пані Гійом, вона ж надто побожна, і сам розумієш. Ну, гаразд, хлопче, може сьогодні взяти Огустину під руку, коли до церкви підемо. Такі фрази кидав навмання Гійом, сам не знаючи, як йому бути. Останні його слова закоханий приказчик вислухав з невимовною радістю. Він уже думав і про те, як влаштувати долю Віргінії, ладячи її за одного з приятелів, а коли виходив із почорнілої від сажі контори, потис майбутньому тестові руку і шепнув йому зі змовницьким виглядом, що усе буде гаразд. А що скаже дружина? Ця думка надавала славному купцеві спокою, коли він залишався сам один. За сніданком пані Гійом та Віргінія, від яких торговець сукном поки що приховав свою невдачу, раз у раз із лукавим виразом поглядала на вкрай збентеженого Жозефа Леба. Сором'язливість приказчика здобула йому щиру прихильність майбутньої тещі. Статична купчиха навіть розвеселилася і з усмішкою поглядала на чоловіка, дозволивши собі кілька недвозначних жартів, що в цих патріархальних сімействах були в ужитку з давніх давен. Вона завела розмову про те, чи вищий Жозеф за Віргінію, і попросила їх помірятися зростом. На це невинні витівки, сповнені проте очевидного натяку, голова родини спохмурнів і виявив аж надмірну увагу до зовнішньої добропристойності, звелівши, щоб Огустина, а не Віргінія, взяла старшого приказчика під руку, коли родина піде до церкви святого Лупа.
Здивована такою витонченістю чоловічих почуттів, пані Гійом ушанувала свого повелителя схвальним кивком голови. Отже, процесія вирушила з дому в такому порядку, який не міг захопити сусідів до лихослів'я. Чи не здається вам, пану Огюстину, сказав приказчик, тремтячи від хвилювання, що дружина заможного купця, такого, як, скажімо, пан Гійом, могла б дозволити собі більше розваг, ніж ваша шановна матуся, могла б носити коштовні прикраси, їздити у власній кареті. О, якби я одружився, я доклав би всіх зусиль, щоб моя дружина була щаслива, я б не дозволив їй стояти за прилавком. Я думаю, що тепер жінки в торгівлі сукном менш потрібні, аніж раніше. Пан Гійом, звичайно, мав підстави робити, як він вважав за слушне, та й дружина його любила допомагати чоловікові в справах. Ну, а з мого погляду, то досить буде, коли жінка, щоб сидіти згорнувши руки, трохи займеться архівництвом, листуванням, замовленням, всякими дрібницями, домашнім господарством, а після сьомої, коли крамниця зачиняється, я б розважався, виїздив до театру, в гості. Та ви не слухаєте мене? А як же? Слухаю, пане Жозефе. А якої ви думки про живопис? Чудове ремесло, чи не так? Справді, я знаю одного маляра, що фарбує стіни, пана Лурдуа. У нього водяться грошенята. Отак, розмовляючи, сімейство прибуло до церкви святого Лупа. Там пані Гійом знову перебрала владу на себе й уперше посадила Огюстину поруч із собою. Віргінія сіла в четвертому ряду, поруч з Лаба. Під час проповіді ніхто не помітив, що Огюстина поглядає на Теодора, який, стоячи біля колони, палко молився на свою Мадонну. Та коли стали підносити святі дари, пані Гійом зважила, трохи запізно, що Огюстина тримає молитовник догори ногами. Достойна купчиха вже хотіла була добре вичитати дочці, але в ту саму мить, коли підвела голову й опустила вуаль, вона побачила, куди спрямований Огюстинин погляд. За допомогою окулярів пані Гійом добре роздивилася молодого художника, більше схожого своєю зовнішністю світського чепуруна на відставного кавалерійського офіцера, ніж на торговця з їхнього кварталу. Годі собі уявити, який гнів заклекотів у душі пані Гійом. Адже вона пишалася тим, що бездоганно виховала дочок. Вона розглядала в серці Огюстине таємне кохання і з притаманного їй святенництва та невігластва перебільшила його небезпеку. Вона вирішила, що дочка вкрай зіпсута. «Ану, тримай молитовник, як годиться, мадмуазель», прошепотіла мати тихо, але сама не своя від люті. Вона вихопила з дочиних рук молитовник, що викрив дівчину на злочині, і перевернула його. «Не смійте озиратися, читайте молитви, а то вам доведеться мати справу зі мною», додала мати. «Після служби і я, і батько поговоримо з вами». Ці слова наче громом уразили сердешну Огюстину. Вона мало не зомліла, але їй стало мужності приховати тривогу. Вона боялася і за своє кохання, і боялася, що мати влаштує їй скандал тут-таки в церкві.
Та, глянувши на дівчину, неважко було здогадатися про її душевний стан. Молитовник тремтів у неї в руках, і сльози капали на сторінки, які вона розгортала. Зустрівши палючий погляд, яким обдарували його пані Гійом, художник зрозумів, що кохання загрожує небезпека, і пішов розлючений, готовий на все. «Ідіть до себе в кімнату, мадемуазель», – звеліла пані Гійом дочці, коли повернулася додому. «Ми вас покличемо, і не смійте нікуди виходити». Розмова між подружжям Гійомів відбувалася в такій таємниці, що спочатку нічого не можна було довідатися. Проте з жалю до сестри, яку вона ніжно втішала і підбадьорювала, Віргінія нишком підкралася під самі двері материної спальні, де відбувалася нарада, щоб підслухати бодай кілька слів. Під час першої такої вправи з третього поверху на другий вона почула, як батько вигукнув: «Та ви хочете вбити свою дочку, пані матко?» «Бідолашна моя сестричко», – сказала Віргінія невтішній Огюстині. «Батько на твоєму боці». «А що зроблять вони з Теодором?» – спитала невинне створіння. Тоді цікава Віргінія знову спустилася на другий поверх і цього разу залишилася там довше. Так вона довідалася, що Леба закоханий в Огюстину. В книзі буття було записано, що того пам'ятного дня дім Гійомів, завжди такий спокійний, мав перетворитися на пекло. Жозеф Леба був у розпачі, коли пан Гійом розповів йому, що Огюстина кохає іншого. Старий приказчик, який вже умовив приятеля просити руки Віргінії, зрозумів, що всі його надії загинули. Віргінія, вражена тим, що Жозеф, по суті, відмовився від неї, захворіла на мігрень. До таких жахливих наслідків призвела розмова сам на сам між подружжям Гійомів, коли втретє за своє спільне життя вони не могли дійти згоди. Нарешті о четвертій пополудні Огюстина, бліда, тремтяча, з червоними від сліз очима, постала перед батьком і матір'ю.